Іонінському монастирі, що на території ботанічного саду. Суцільний позитив дарує автентичний петриківський розпис. Художні твори яскраво передають характер України. Ця яскрава манера малярства відома на весь світ. А від сьогодні побачити його можна і в Києві. Дві майстрині привезли сотні шедеврів до музею гетьманства. Бачила їх Євгенія Мотрич.
Ще донедавна у селі Петриківка малювали усі від старого до малого. Передавали майстерність і створювали шедеври, відомі на весь світ, у творчому цеху і на фабриці «Дружба», яку нині закрили. Та майстрині не зупиняються, розписують не лише картини і посуд. Нині Петриківку повертають і на стіни хат.
Всі елементи, всі квіти, всі тварини, птахи – це все е, фантазія художника. Таких квітів і птахів в природі ви не побачите, хоч аналогії привести завжди можна. І розпис сам по собі дуже яскравий.
Пані Галина більше двадцяти років працює у цьому стилі. Каже, нині автентична манера втрачається. Справжній петриківський розпис роблять пальцем, рогозою та пензлем з котячої шерсті.
Оці тоненькі лінії, оці ж, бачите, такі тонесенькі, це тільки можливо зробити котячою кісточкою. А пальцями ягідки робимо, ось відтиск. Дужче нажимаєш, більша ягідка виходить, менше – менша. Так можна ось рогозинкою, ця квіточка зроблена рогозинкою. Застругується рогозинка навскоси і малюється. Ну, це теж петриківський природний матеріал.
Кияни від яскравих фарб і казкових квітів у захваті.
Мені взагалі вражаючі ці експозиції, вражають, тому що це є оригінал. Я бачила тільки на картинках, на календариках. Почуття свята, такого гарного, красивого українського свята.
Петриківські майстрині ще двадцять днів показуватимуть свої твори у музеї гетьманства. За цей час, сподіваються, у їхньої творчості знайдуться меценати. Євгенія Мотрич, Дмитро Танінков, День Сіті.
І на завершення нагадую, не забувайте нам повідомляти про всі важливі події за номером гарячої лінії двісті двадцять.